Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кирс, і сьогодні теревені про скандальне Євробачення. Секрет успіху на конкурсі вже доволі простий. Хочеш запам'ятатися, презентуй провокацію. Що й зробили представниці з Чехії.
My sister's crown, don't take it down.
Чи почули би ви взагалі про цю пісню My sister's crown, якби не рядки українською? Ні. Чи стали би ви розкопувати до кісток відеокліп та шукати там приховані символізми? Тим паче ні. На що взагалі вони натякають? Чи це кепкування з нашого українського борщу? Та росіянка українською? Та хто взагалі ця сестра? Вриваємось у розбір скандалу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Декілька днів тому представниці Чехії на Євробаченні гурт «Vesna» презентували свою пісню під назвою «My sister's crown». Чим наробили чимало шелесту. Ніхто би, напевно, на це не звернув стільки уваги, якби не цілий куплет українською. І це вперше в історії, коли інша країна співатиме українською мовою, що мало би демонструвати підтримку нашої країни у війні. Але вже довкола вибухнуло чимало обговорень та сперечань. Та найбільше обурив той факт, що одна із учасниць росіянка, які на додачу пришили чоловіка військовослужбовця і взагалі звинувативши гурт в експлуатуванні теми війни в Україні. Чесно, така фільтрація та прискіпливість українців подобається. Кліп та пісню розібрали буквально до молекул. Але це хитка межа від моментального захоплення та прийняття підтримки до ненависті з нічого. То що не так із цим гуртом, піснею та відеокліпом? Про все в деталях.
Сестро красива, ой ти сильна, хоробра, єдина корона твоя.
Про що дівчата співають у своїй вже скандальній пісні? Про сестру за короною, про права, ніхто не бажає смерті хлопців, ми не ваші ляльки, життя не мішок грошей. І весь цей меседж, як ви почули, проти насилля, проти війни, що зараз одна із слов'янських сестер щось зачепило, не стане на коліна, вона дика серцем. І співаючи рядки українською, сестра чорноброва, ти сильна. І, звичайно, ця пісня ніщо у скандалі без відеоряду.
Сестро красива, ой ти сильна, хоробра, єдина корона твоя.
І коли декілька днів тому хтось попросив мене звернути на цей відеокліп увагу, що це взагалі таке жахіття, лячно дивитися, у вас від побаченого очі рогом полізуть, зрозуміли, анонс хороший, аби зацікавити мене в перегляді. І вони були праві. Це такі вирвані мізки, що від капельок валер'яночки не обійтися. Чому? Ну, погляньте декілька моментів.
Цікаво, правда? Тут і нічого більше вигадувати і не потрібно. Але до чого доколупалися? Чому ця картинка не підтримка України, а протилежний її бік? Ну, давайте спробуємо проникнутися ідеєю та меседжем. Вся стилістика пісні та цієї креативності вертиться довкола слов'янських народів, просочений символізмами. Наряди учасниць. Що ми перед собою бачимо? Зараз ми бачимо перед собою придворних блазнів та панянок із московитим мейком. Використовується у відео і український борщ з невеличким чи величким але. Ми бачимо на тарелі чималу кількість букв. І певне, режисер даної великої роботи, шедевру, хотів нам показати, як російська влада через вкрадений навіть борщ згодовує своєму народу пропаганду. Бачимо ложку, бачимо букви і бачимо там борщ. Було б, напевно, правильно в такому сценарії використати легенду, коли Грозний занурив обличчя свого блазня в киплячі щі, тим самим показати ставлення російської влади до свого народу, але не використовувати український борщ як маніпуляція з пропагандою. Не минулося без шабашу фіолетові ляльководи. Хлопаки із палицями – ще один плюс спосіб показати умови диктатури на Росії. Як уряд маніпулює народом, аби вони всі ходили із роззявленим ротом і довіряли виключно ящику. І тому, що говорять через телек.
We're not your dolls, we're not your dolls.
І дійшли ми до найголовнішої проблеми – слова «корона». І зараз я не про коронавірус, а в прямому сенсі корона. Взагалі акцент усієї пісні, відеокліпу та меседжу. Але чи доречний він по відношенню до України? То ні. Та корона – це символ суверенітету, який використовується у гербах держав Слов'янської Європи, але не України. Люди, звісно, потребували пояснень, пояснень позиції, що взагалі мається на увазі цією піснею, і дочекались офіційної відповіді від гурту, що вони взагалі про це все говорять. Багато людей зворушені піснею та мають запитання щодо неї. Це саме те, що має робити мистецтво. Воно має відповідати на запитання. У вашому випадку я би сказала, що весь процес зворотній. Не відповіло, а загнало на слизьке. Ніц не зрозуміло. Ще тоді, коли ми прийняли рішення записати пісню My Sister's Crown і зареєструвати її на конкурсі, було зрозуміло, що цьогорічне Євробачення не відбудеться в країні переможця минулорічного конкурсу.
Ми вирішили зробити мистецький вибір, щоб віддати належне нашій рідній сестрі Україні. Дякуємо вам за бажання присвятити свою конкурсну пісню Україні і цим самим висловити підтримку. Проте, що пишу далі? Говорячи про корону, оскільки вона завжди представляла суверенітет, як індивідуальне, так і національне, як основний принцип суспільства, гідне та незалежне життя ґрунтується на нашій землі, здатності приймати рішення щодо власного життя, загроза суверенітету проявляється і в кривій короні. Найцікавіші рядки – концепція пісні. Пов'язана зі слов'янською традицією, яку підтримують загалом тринадцять європейських народів. тринадцять. Це включно з Росією, де якраз корона використовується в гербі, в Україні – ні. Щодо учасниці росіянки, гурт представники різних слов'янських народів. Патриція, Бара, Маркета – чехи, Тереза – словачка, Таніта – болгарка, Олеся – росіянка. А також у пісні брала участь українська музикантка Катерина. І не без відповіді про братські народи. Сестринство завжди було важливим для нас, оскільки ми поділяємо узи співчуття, солідарності та підтримки, які ми хочемо поширити на решту світу. Ми твердо віримо, що жінки мають природну потребу як у любові, так і в безпеці. Сестринство нашого гурту об'єднує нас, незважаючи на всі наші відмінності. Ми підтримуємо ідею про те, що мистецтво як універсальна мова, зрозуміла кожному, є тут, щоб об'єднувати та ділитися важливими повідомленнями. Ми вважаємо, що вкрай важливо порушити цю тему у суспільстві, щоб продемонструвати меседж суверенітету та свободи, а також підтримувати моральні принципи та звернутися до беззаперечного неприйняття будь-яких дій, які порушують ці принципи в ім'я толерантності та гуманізму. Хештег «Вибери кохання над силою». І зі всього почутого та побаченого для мене все рівно пісня та її посил залишаються двома стежинами. Не все так однозначно з підтримкою України. Тут більше про любов рятує світ. Ось якби пісня була під назвою «Fuck Путін», точковий посил, а так ми чуємо у рядках «Брати, сестри, корона наша єдина».
Сестро красива, ой ти сильна, хоробра, єдина корона твоя.
Те, що на сьогодні проживаємо ми, і коли чуємо ці рядки, звичайно, в голові не складаються пазли. Аби коротко пояснити, неможлива любов між Росією та Україною через вічну агресію Росії до України. Звісно, українці відзначили схожість персонажа кліпу з російською матрьошкою та засудили просування стереотипу про братні народи та не вподобали ту корону, та як Україна не має її. Натомість з короною Росія.
А тепер мені цікавесно знати, що ви про це все думаєте. Діліться своїми враженнями нижче у коментарях. Це підтримка України чи любов рятує світ? Кохаємося, брати та сестри, навіть Росію з короною тих клятих терористів. Крапка. Дякую вам, що ви досиділи, дотерпіли, додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково залишайте свої вподобайки, аби підтримати активність цього відео, поширюйте. Підписуйтесь на канал, аби стежити, нічого не прогавити. І дякую нашим Збройним силам України. Справді, нашим братам та сестрам, які захищають нашу українську землю, захищають наше українське майбутнє. Дякую.